Останній тиждень у Кам'янському повен цікавих кримінальних подій. Ми виокремили два випадки, які сталися двадцять восьмого серпня. Молодий закладник, який просто захотів заробити грошей, і молода жінка, яка декілька разів вдарила ножом іншу. Подробиці цих подій розповіли в поліції Кам'янського. Перша історія про молодого закладчика, який легко хотів заробити грошей. Проте хлопцеві вдалося лише легко нажити проблем. Поліцейських зацікавив молодий чоловік дев'ятнадцяти років, який щось закопував біля автовокзалу. Після оперативних заходів у нього виявили майже сто тридцять згортків із психотропною речовиною. Уродженець Запоріжжя виконував роль закладчика. Хлопець розповів, що напередодні ввечері через пошту отримав партію психотропів для подальшого збуту.
Фігуранта затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України за погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою. Йому повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть встановлені особи, причетні до постачання психотропів до регіону. Е, Вилучені речовини направлені на експертне дослідження.
Інший випадок ще цікавіший. Біля одного з міських кафе молоді жінки посварилися. А коли закінчилися аргументи, одна дістала з декольте ніж і нанесла іншій кілька ударів.
Нападницю затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України за погодженням з Кам'янською окружною прокуратурою. Їй повідомили про підозру за умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
Постраждалу у день подій госпіталізували до реанімації. Наразі, кажуть лікарі, стан покращується.